Доброго дня, дітки! Скоро ми будемо святкувати дуже гарне, велике християнське свято Різдво. Що ж це за свято Різдво Христове? Слово Різдво означає народження. Цього дня всі люди радіють народженню Ісуса Христа, Сина Божого. Тієї миті в небі засяяла неймовірно яскрава зоря. Відтоді люди щороку святкують свято Різдва, славлять Сина Божого у піснях, колядках. А яке ж воно свято Різдва? Різдво світле, Різдво казкове, Різдво сніжне, Різдво щасливе, родинне, веселе, Різдво тепле. Назвіть, яке свято Різдва, опираючись на картинки. А ще Різдво загадкове. Відгадайте, що це? Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки. Із зимової хмаринки до землі летять сніжинки. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Що це? Так, ялиночка. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. Хто це? Мороз. Під зелену під ялинку на Різдво кладуть корзинку, в ній цукерки та пакунки, в ній чарівні подарунки. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто ж це? Звісно, сніговик. З Різдвом вас всіх вітаю, миру, тепла та затишку в ваших оселях.